У Сполучених Штатах під час авіашоу розбився радянський винищувач міг двадцять три. Пілот і другий член екіпажу встигли катапультуватися, повідомляє американське видання сі бі сі News. Сталося це під час демонстраційних польотів. Винищувач впав на парковку житлового комплексу в місті Бельвілл, штату Вісконсин, унаслідок чого пошкоджено було декілька автівок. На щастя, ніхто з людей не постраждав, а пілота й члена екіпажу про всяк випадок шпиталізували, серйозних пошкоджень у них немає. Тим часом у Федеральному американському авіаційному управлінні вже розслідують причини, які могли призвести до аварії. міг двадцять три є багатоцільовим винищувачем радянського виробництва, який прийняли на озброєння в кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Виробництво припинили у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, літаки експортувалися з колишніх радянських держав, в тому числі й з України, до більш ніж двадцяти країн світу, які не входили до ес ер ес ер. До речі, міг двадцять три брав участь в операції під назвою «Буря в пустелі», коли сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Сполучені Штати Америки почали бомбардувати окупаційні війська Іраку, які другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вторглися до сусіднього Кувейту і анексували цю державу. Сили двох держав Європи, трьох Азії та однієї країни Африки на чолі зі Сполученими Штатами Америки визволили Кувейт двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.